Доброго дня, проводимо підбір авто людям. Так що, якщо такі рубрики будуть вам цікаві, цікаво, щоб ми вам показували різні площадки, авторинок, пишіть коментарі, а ми йдемо з ліцем там Так, відразу дикція. Що Ми на камері з камерою, тому що людям показуємо, який автомобіль. Ці нюанси показуємо. Якщо комусь буде такий цікаво, можна вам робити додаткові огляди по площадках, багато різних зараз автомобілів є. кого які марки цікавлять, пишіть коментарі, телефонуйте за номером, буду вам проводити такі підбори автомобілів Якщо вам такі цікаві рубрики і цікава вам така праця, тоді будемо для вас таке робити. Зараз поки що глядаємо автомобіль Nissan Rock 2000 він 2012 року. Так, правильно, тижня, будемо всякі рік точно. 215, 2015. Знаємо 12500. 12 так, що ззаді? Дивіться, що є зараз. все по фарах покріплі стоящий. Взагалі зараз дуже великий вибір автомобілів, є з що обирати, так що з покупками не спішіть, краще гарно провірити, подивитися декілька варіантів тоді робити якісь свої висновки. 생각은 어떨 거 Добре. Так, основний момент покраска, правильно. Взагалі власники говорять, що пофарбований капот. капот, коло. і коло. Пимося, сюди підбаємо саме. 76 і далі. 76, добре, 79. 79. Добре, 90, Защитка. Защитка. Тут у нас. 80, добре. Образ, 90. І вдома. Тут нічого не фарбовано, так видиш. Зараз всі тут були не фарбовані. Бачите, капот є 190, як я казали, що він фарбований, просто фарбований без шпаклівки. 190 капот, Тут у нас є 80, 809. Капот і крило. Криво, криво б'є нас, 277. Є кріло також підфарбоване, але не, не шпакльоване. Ну, це це... Так. Все, моторчик робить чітко, Тихли, бачимо, залитий. Все, до тим, як завести подивився, масло уровень є, масло чистесеньке, колеса родзина нова, машина гарна. Машина гарна, нова, Так, Нюанси по фарах, Бачите, фари такі підзамінна, які дуже затемнені затемні.